Так, доброго всім дня. Показую вже готові дискові тормоза. От, я вчора показував, що шланги не були під'єднані, сьогодні вже під'єднані шланги. От. Так. Барабан, дисковий, дисковий, сам диск тормозний зроблений з ураловського маховика. Проставка виточена, сорок два міліметри має товщини. Диск товщини має двадцять один і п'ять в мене. І планшайба, яка тримає супорт, зроблена з десятки матеріалу. Десятки пластина, вона обрізалася, підточувала, там точив токар, то все, сверлив дирки. Отак в мене під'єдналося, під'єднаний в мене от, іде на такому тройничку жигульовському, і воно входить до два супорта, тройничок, і входить в систему. От, так само, так само воно все, от машинка, капот піднятий. І так само з того боку теж. От, супорт один, супорт другий, шланг, тройничок. От, все воно є, все йде в систему. Зараз приїде е, Ромко і разом ми зараз прокачаємо тормоза. От. Буду, прокачаю. От, і буду пробувати, як воно, як воно тормозить. От, отак в мене зроблено тут. От я забрав, бо я ще тут підшпаклював, підшпаклював, ще підшпаклюю, підчищу. От буду тут підмальовувати ту сторону, бо там, там обдер, там обдер. Так п'ятнами малювати неохота якось. От, я вже так цілим задую. От там, там є трошки, там є трошки. От вже зробити цілу, передути, тут перемотовано вже воно все. І зроблю новий заборник воздуху на печку, коротший трошки. От. От така в мене кочерга, що тримає. Тоді раніше капот тримала, циліндрик тримав. От, але зараз нема, там немає як поставити його, немає місця. От, то вихід на кондиціонер під'єднати треба. Решіть бачок на воду. Отак в мене зроблено фари. От. То є за, за, заборник на інтеркулер. Там на омиватель. Тут зараз ще буду позачищаю, повитираю все, поздуваю і забараню повністю все, що було забаранено. Тут треба буде забаранити. От. Ще тут треба зробити, щоб трималося.
Поставити ще ті ободочки, в мене вже є, тільки треба їх покрасити. Ну, тут потьоки є, то я їх позабираю. Сюди переніс сигнал. От, на капоті був сигнал. Ну, так як видно, вже все я тут показував, що тут все попереносив, тут багато чого такого. Ось так кочерга стоїть тут. Тут кріпиться підкрильник до бампера, і там так само треба зробити. Ну, трошки я переробив, бо робив так, так, воно щось виходить. Коли робиш більше, воно більше показує, ну, то, коротше, так неможливо всього придивитися, що воно має бути. Так воно по ходу, кажуть, по ходу діла воно показує все, що воно хоче. От. Зараз я ще зняв е- масло з рульової. Там своя А Т Ф-ка була, я залив, але кажуть, що має бути веретенка. Я купив веретенку. От, залив, зараз буду заливати веретенку, закручу шланга, буду заливати веретенку, буду прокачувати ще рульове. От, от ось, бачите, шпакльовано, то як зацепив мене, там чуть погнув. От, то все вже хочу зробити, підмалювати вже ту сторону, то все позаматовано повністю от до, до поворота, до фонаря підсвітника. Піддую. От, так воно буде в мене. Там теж я позачищав ті жучки, обробив, позачищав ті жучки, обробив преобразователем ржавчини. Тут підшпаклюю, потім після, візьму зараз ще, зараз прогрунтую, візьму шовний герметик, вода запущу, сюди повністю запхаю шовний герметик, проведу шовним герметиком. І тоді вже буду далі все грунтувати, малювати. Вже пора виїжджати. Ось така, коротше, картинка получається. Вон машинка, колесика стоять. От тормозний один диск з колодками. Я пробував накладати газоновський, чи влазить. Там чуть треба підчищати, бо газоновський вісімнадцять, а той двадцять два. Тут виходить чуть-чуть його треба ребра познімати, бо по тих ребрах вона чуть черкає. Ось така виходить машинка у нас. Пора вже виїжджати. А ще покажу, що я розібрав. Розібрав, що я біля Панелі. Зняв бардачок. От, зняв бардачок. От, тому що треба було добратися до того заборника. Ну і, мабуть, буду ставити, о, певно, що пічку від Passat або Гольфа з кондиціонером механічно. Тому що кондиціонер стоїть. І треба щось, треба якось, щоб воно було, а має бути двохзонний кондиціонер. От сюди поставлю на печці, щоб був кондиціонер, а в салон в мене є, там лежить такий автономний, типу, поставлю. Так, такий трошки тут бардак. От. Все порозбирав, але вже буду збирати, бо вже треба її доробляти. От, і можливо, можливо, я її продам. Бо хочу робити другу, але вже хочу в пікапі зробити, попробувати, як вона вийде. От, така вона машинка.